Довгоочікувана зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна таки відбулася. І якщо оцінювати наявну на цей час інформацію, то різні інсайди, а їх поки дуже мало, виглядає все це так, що нібито поки ніякого прориву не відбулося, або, як кажуть, домовилися домовлятися. І це, скажу вам так, вже непогано, бо хто б що не говорив та чого б не очікував, але перша за шість років особиста зустріч лідерів США та Китаю надзвичайно важлива. І відновлення контактів дуже потрібне всьому світу, а не лише Трампу і Сі Цзіньпіну. Що ж ми маємо по факту? Сама зустріч тривала понад півтора години. І вже на облавку свого літака Трамп коментував результати зустрічі журналістам. Каже, головною темою розмови, звісно, була торгівля та економіка і так звана тарифна війна, яку, власне, Трамп і розпочав. І левову частку розмови присвятили саме цій темі. Трамп повідомив, що сторони домовилися знизити загальні мита на китайські товари на десять відсотків з п'ятдесяти семи до сорока семи. А ще він заявив, що торговельні суперечки між Вашингтоном і Пекіном начебто врегульовані. А зустріч з лідером ка ен ер він оцінив на десять із дванадцятибальної шкали. Можливо, також в майбутньому буде і візит Дональда у Пекін, а Сі у Вашингтон.